Ніжинські ракетомоделісти, які нещодавно повернулися із США з чемпіонату світу, розбирають ящики з моделями, які зазнали аварії під час змагань. Причина в тому, що двигуни, які надали американські колеги, не пристосовані до таких польотів. Та це не завадило нашим спортсменам показати визначні результати. Загалом у чемпіонаті світу з ракетомодельного спорту змагалося понад 200 учасників із 17 країн. Доросла збірна України, до якої увійшли і ніжинські спортсмени, зайняла третє командне місце в класі моделей С4А.
Я своїми вихованцями завжди пишаюсь і дуже задоволений їхніми результатами на цьому останньому чемпіонаті світу. Секрет успіху в тому, що ми працюємо дуже довго. У нас є, скажімо так, нема такого великого розриву між поколіннями учнів, керівників. У нас є керівники різного віку і учні різного віку, і дуже велика дружна команда. Ну, а досвід він набувається на змаганнях. І дуже багатий досвід роботи, спортивної роботи. Ми вже понад 10 років постійно кожного року беремо участь у чемпіонатах світу, Європи.
Попри воєнний стан в країні, перебої з електроенергією та навіть не дивлячись на те, що організатори змінили класи двигунів, наші ракетомоделісти показують не просто визначні результати, а пишуть яскраву історію чемпіонату. За них вболівала вся країна. Та цій перемозі передувала довга і кропітка праця. Іван Кирієнко, який на чемпіонаті світу в США здобув золоту медаль у класі моделей С5Б, відвідує гурток ракетомоделістів Ніжинської станції юних техніків ось уже 7 років.
Я представив свою модель, це Eridan E012. Я її робив приблизно пів року. Ну і з нею посів перше місце, набравши при цьому висоту в 244 метри. Ми трохи були не пристосовані до цих моторів. В Америку ми не могли привезти свої мотори, і там нам все видавали. Ну і в цьому була складність, що треба було тут все прорахувати. Також не було практики, тобто на своїх моторах ми практикуємося, вже довго літаємо, а це для нас було таким викликом вперше.
Переможницею в цьому ж класі моделей на чемпіонаті світу стала команда, в яку, окрім Івана Кирієнка, увійшли Андрій Примушко та Михайло Дубровний. Андрій відвідує гурток ракетомоделістів Ніжинської СЮТ вже 9 років, Михайло – 8.
Спочатку ми вираховуємо масштаб цієї копії, вже історичного прототипу, який літав колись, і підганяємо всі розміри під наш масштаб. Потім шукаємо оправки, мотаємо модель, використовуємо будь-які матеріали для того, щоб зробити деталізацію як можна більш правдоподібною до реальності. І потім фарбування також робимо по спеціальним фотографіям, які ми беремо в інтернеті, в мережі інтернет, та через креслення. Потім цю модель здаємо на стендову оцінку. Уже судді перевіряють всі розміри, всі деталювання та фарбування. Виставляються спеціальні очки, бали, які потім сумуються до нашого польоту, який буде на висоту польоту. Тобто додаються очки за стендову оцінку, за політ, і потім вираховується загальне місце. Так, ми злітали втроєм дуже добре і вийшли на перше місце. Тобто команда чемпіони.
Дуже багато допомагав команді, того командні місця всім, ну, більшість отримали такі, наприклад, S5, S1, я зайняв місця команді для команди.
Ніжинські юніори ракетомодельного спорту від поїздки в Америку просто в захваті. Кажуть, змагання проводили у приватному аеропорту, розташованому у місті Остін, штату Техас.
В США, наприклад, ну, я не знаю, коли ще доведеться, може, поїхати, але дає якісь нові емоції, знайомства, адже було 17 країн, і з деякими ми познайомилися. Уже після польотів у нашому гуртожитку ми навіть грали в баскетбол, там здружилися, і вже на полі ми були якби друзі. І я думаю, що на наступних змаганнях, коли ми будемо зустрічатися, ми вже не будемо дивитися як на своїх конкурентів, а як на своїх товаришів.
Ось уже 10 років спонсором української збірної виступає комерційна компанія.
Це україно-американська компанія, вони займаються в сфері IT-технологій, якісь наукові проекти розробляють. Власник компанії Максим Поляков, він сам родом з Запоріжжя, проживає в Штатах. І він вже протягом 10 років підтримує цей напрямок. Ну, він знаходиться в пошуку талановитої молоді. Йому треба, щоб в Україні були інженери, щоб були програмісти, і він цей вид спорту, він як високотехнологічний, він його підтримує. І завдяки цій його підтримці чемпіонат світу, участь команди була можлива.
Важливу підтримку ніжинським спортсменам надає і міська влада.
І транспортом, і іноді і фінансово, і матеріальну базу нам допомагає облаштовувати.
Я відправляв їх в Сполучені Штати буквально 2 тижні тому, і сьогодні вони приїхали до нас вже чемпіонами. Тому я дуже вдячний цим хлопцям, ентузіастам, які займаються цією справою, вдячний їх вихователям, загалом станції юних техніків, які підтримують ось такі добрі традиції виховання дуже цікавих напрямків, які працюють в нашому місті. Тому нових здобутків і нових перемог нашим будівельником.
Перед чемпіонатом світу ніжинські ракетомоделісти працювали по 8 годин на день, адже виготовлення однієї моделі – це дуже кропіткий процес. Він триває рік, а то і два. Та попри це юніори не шкодують про пошкоджені моделі. Кажуть, що все неодмінно відбудують і вже мають нові грандіозні плани. Готуються до змагань у Чехії, Словенії та Хорватії.